Доброго дня, мої любі малята! Дітки, подивіться, яке гарне сонечко. Воно запрошує нас у гості погратися з ним. Але воно так високо і до нього не достати. Що ж нам робити? Давайте побудуємо для нього башточку. А будувати будемо з кубиків. Давайте розглянемо. Цей кубик зеленого кольору, цей кубик жовтого кольору, а цей кубик червоного кольору. Малята, а чи всі вони однакові? Ні. Зелений кубик великий, жовтий кубик менший, а червоний кубик найменший. Будемо будувати башточку з кубиків. Спочатку покладемо великий кубик зеленого кольору. Зверху поставимо на нього жовтий менший кубик. А на жовтий покладемо найменший кубик червоного кольору. А з самого верху покладемо дах. Ось ми і побудували башточку з вами для сонечка. Внизу ми поклали самий великий кубик, а вгорі самий найменший. Наша башточка вийшла стійка. Малята, давайте ми з вами відпочинемо, і я вас запрошую на фізкульт хвилинку.
Сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.
Маленькі ручки, теплі обійми. Я знаю, виростеш, здійсняться твої мрії, рожеві щічки, в очах надії. Мама без слів тебе чудово розуміє. Сонечко, сонечко, ти моє. Дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.
Малята, який гість сьогодні до нас завітав? Правильно, сонечко. А що ми з вами збудували для сонечка? Вірно, башточку. Молодці, малята! Наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!